Оксана Школа заговорила про зради в родині на тлі розриву з чоловіком та натякнула на бажання примиритися.
Чи дійсно він мені і змінив? Я не знаю, я не піймала нікого і не знаю, хто кому і змінив. Це зовсім було в таких питаннях у нас інших.
Також блогерка розповіла про свій моральний стан.
Дуже важко, морально і фізично, вам скажу, тому що багато роботи робив Сергій.
А ще Оксана вступилася за чоловіка перед підписниками, які, ймовірно, знецінювали вклад Сергія в родину.
Тим, ким я сьогодні є і що в мене є, це завдяки своєму чоловіку.
Жінка подякувала чоловіку за свій успіх в блогерстві.
У мій розвиток. Взагалі, все, все це, що я маю, і діти, дякуємо за діток своїх прекрасних, розумієте?
Також Оксана натякнула, що хотіла би примиритися з Сергієм.
Я чесно вам скажу, я надіюся, що все буде добре. Не знаю, як там, що буде далі.
Але на цьому блогерка не припинила хвалити свого чоловіка і в інтелектуальному плані, і в сфері ведення бізнесу.
Одне скажу, що Сергій дуже розумний. Можливо, щось вам по відео не так, але усі, наприклад, фінансові, всі будь-які питання по бізнесу, це все веде він і навіть на сьогодні.
Друзі, а ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи буде примирення між Сергієм та Оксаною?